Поки Бражко робить пропозицію і купує кільце, яке коштує в районі п'ятдесяти-ста п'ятдесяти тисяч гривень, Мемфіс Депай, а чому би нам його не згадати, стає найкращим бомбардиром в історії збірної Нідерландів. Олександрія закуповується за ринковою схемою три плюс один. Це жарт. Топ-інсайдери, блогери та звичайні вболівальники не знають, чим зайнятись, а Полісся підписує топових менеджерів. Ну прям mind-blowing. В українському футболі стається новина, яка реально вартує вашої уваги. Як то кажуть, понеділок має розпочинатись саме так. Мудрика привітали з клубним чемпіонством світу і попросили розписатись, але він цього не зробив. Чому? Розповім у цьому відео. Анонс! Що не так зі збірною Азербайджану? Та чому вони програють всім підряд? Власник Ноттінгем Форест та Олімпіакоса, де грають Зінченко та Яремчук, закликає українців здати території. Зміни в регламенті ФІФА, які точно вас зацікавлять. Чому Блену це ок та чому Блену це не ок? двісті тридцять вісім секунд з фейлами Онана, який опиниться в клубі, де грає троє українців. Інфа по Довбику та чого злякався футболіст Олександрії. Ну і давайте починати це відео. Почнемо його зі збірної. Нагадую, що завтра нам о дев'ятнадцятій нуль нуль грати проти збірної Азербайджану. Давайте трішки статистики і що таке взагалі та збірна Азеру. Зустрічались ми з ними двічі, суперник нас жодного разу не перемагав. Остання наша зустріч була в дві тисячі шостому році та й те в товарнічках. І якщо після матчу зі збірною Франції є невеликий оптимізм, що у нашої збірної все буде плюс-мінус окей, то оптимізм і азербайджанська збірна з футболу – це антоніми. Наступним суперником збірної України у кваліфікації Ч С двадцять двадцять шість буде Азербайджан. І від цього поєдинку в українських вболівальників очікувань буде більше в порівнянні з прогнозованою поразкою від Франції. Тим паче азербайджанська команда зараз переживає затяжну чорну смугу, яку в п'ятницю продовжила розгромна виїзна поразка від Ісландії нуль п'ять, що тільки наростило напругу в тамтешньому футбольному господарстві. Це вже їхня дев'ята поразка за рік, і Сантуша вже вигнали. Сам він відмовлявся йти. Коротше, там якийсь повний абсурд відбувається нині, особливо впірнати в то не хочеться, скажу вам так, дізмораль там повна. Чому я повинен подавати у відставку? Покажіть тренера, який йде сам. Ідол Реброва. Не тільки Реброва, а й усіх сердець. Журналіст хорош. Там взагалі був прикол, що його, йому говорять, типу, а асоціація футболу чекає вашої відставки. Ідіть геть! Коротше, цього суперника ми маємо проходити, на мою думку, з заплющеними очима. Якщо ми не переграємо переконливо збірну Азербайджану, нам на чемпіонаті світу немає чого робити. Крапка.
Їдемо далі до ще цікавішої інформації. Інформації про такого хлопа, як Евангелос Марінакіс. Це власник Nottingham Forest, в який щойно перейшов Олександр Зінченко, та Олімпіакоса Романа Яремчука. І недавно, коротше, був саміт, там, де обговорювались взаємозв'язки, а сам цей Марінакіс – це грецький бізнесмен, ну, я думаю, по прізвищу ви зрозуміли. На тому саміті був також Борис Джонсон, і зчепились, коротше, проросійський тип і проукраїнський. Джонсон і Марінакіс. І Марінакіс сказав наступне. Я завжди говорив, що санкції проти Р Ф, які вводяться, не мають сенсу. Я б надав перевагу тому, що більше не вб***й, і нехай Росія залишить за собою частину території України. Ніби якусь розмову з чатрулетки подивився українця з к***. Ну звісно, а як же тоді Марінакісу грошики з транспортування російської нафти заробляти? Зе Се У ж йому кисень перекривають, от він і хоче нас здихатися в такий спосіб. Здивований, що колишній депутат Госдуми Савідіс, власник ПАОКа, ще нічого про це не сказав. І найцікавіше в цій історії, друзі, це не те, що не так з цим типом. Найцікавіше те, як на це відреагує Олександр Зінченко та Роман Яремчук. І все. І якщо що, я не очікую від них якихось коментів. Я йду з клубу, до побачення, все, мене це не влаштовує. Скоріше за все, цього не буде. Але будь-яка реакція, вона, в принципі, для мене є цікавою. Якою вона буде? Як думаєте? Побачимо. ФІФА внесла зміни до календаря матчів національних збірних, починаючи з сезону двадцять шість двадцять сім. На офіційному сайті Міжнародної федерації футболу оприлюднено графік проведення міжнародних матчів національних збірних до дві тисячі тридцятого року включно. З дві тисячі двадцять шостого року а, восени, вереснева та жовтнева паузи будуть об'єднуватись. А, листопадову паузу, березневу це не стосується. Таке от буде об'єднання. шістнадцять поспіль днів буде тривати ця от вереснево жовтнева пауза. До дві тисячі тридцятого року є відмазка, та ми за шістнадцять днів чотири матчі відіграли. Цікаво буде подивитись, коли збірній за дев'ятиденний збір другому матчі фізухи не вистачає, то як вони будуть грати чотири матчі. З'явились два різнобіжні коментарі по Владіславу Бленуце. Власник еф ка Крайова Мітіелу сказав наступне: Бленуце на сто відсотків проєвропейський. А ось президент Пенуела Юрій Морозов прокоментував перехід нападника Владислава Бленуце з еф ка Крайова до Динамо ось так. Величезна структура не спромоглася побачити, що їхня потенційна зірка вирощена совками не дуже розумна молода бєстолоч. І сьогодні я не просто так вкотре згадав цього Владислава Бленуце, друзі. Є очевидна причина, чому я це зараз зробив. А причина наступна. Як ви знаєте, днями прилетіло в будинок, де мешкав Георгій Судаков. Наразі він перебуває в розташуванні збірної, втім його дружина з донькою були в Києві. На щастя, з ними все добре, слава Богу. Але, ну, в будинок прилетіло. Я в своєму тіктоці казав, напевно, жителі країни чотириста чотири просто заздрять, що їх футболісти не котуються за кордоном, а наші котуються. От Судаков поїхав в Бенфіку, на, отримай.
Друзі, підтримуйте в коментарях Георгія Судакова і просто пам'ятайте, що, зокрема, через отаких от хлопців, як Бленуце, які от там то все спростовується, але тим не менше мають ті репости, зацікавленість, лояльну позицію до, навіть романтичну позицію щодо Савка, оцих оцих російських історій. Зокрема, через це і відбуваються подібні обстріли. Зокрема, через це потім приїжджають спасати мальчиків в трусиках. Думайте головою.
Друзі, вже п'ять років ми щоосені дивимось і говоримо про єврокубки. І в якомусь сенсі ми просто діти. Бо дехто знає свою справу вже цілих п'ятнадцять років. Це я про Телемарт. А ви про що подумали?
Телемарт – це найбільший магазин комп'ютерної техніки в Україні. І в період з першого по чотирнадцяте вересня у них триває акція «День народження Телемарт точка ю а». А це значить...
Акції на рівні Чорної п'ятниці, безкоштовна послуга збірки і купа іншого цікавого.
Про цих друзяк ми вже говоримо не вперше. І причина тому зрозуміла. Вони знають свою справу і якісно її роблять.
А не вітати друзів з днем народження то якось неправильно. Погодьтесь.
Лінк на круті промо від Телемарт точка ю а з нагоди дня народження будуть в описі під відео.
Мерщій туди. Ну, як додивитись відео, звісно ж.
Трабзонспор домовився з Манчестер Юнайтед про перехід Онана. Рішення за голкіпером. Онана, Онана сидітиме сумна. Із трансферних варіантів лише Туреччина одна. Батагов, Зубков і Онана – хороша компанія. Шкода мені Арсенія Батагова, що йому доведеться. А розуміти, що за спиною така Онана. До речі, один з вболівальників Манчестер Юнайтед зібрав двохсот тридцятивосьмисекундну добірку фейлів Онана. Чотири хвилини триває відос. А показувати його не буду, але сам його дивився хвилин шістнадцять, передивлявся просто і думав, а як ця людина взагалі опинилась в Манчестер Юнайтед? Мені, як фанату Манчестер Юнайтед, реально хочеться задати це питання, яке, якого біса він там опинився? Лідс та Ньюкасл продовжують слідкувати за нападником Роми Артемом Довбиком, повідомляє Wonderminute крапка ком. За інформацією джерела, обидва англійські клуби залишаються зацікавленими у підписанні двадцятивосьмирічного українця під час зимового трансферного вікна. Стандарт проявляє конкретний інтерес до Едуарда Соболя, повідомляє Саша Тавольєрі. Офігеть! Йому вже тридцять! Соболю? Теондіка. Приїжджаємо до готелю в Одесі. Виходжу з автобуса і чую звук, якого ніколи раніше не чув в житті. Російська ракета летіла, щоб бомбити місто. Блін, це покажіть, а? Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять зробив пропозицію Крузейру щодо двадцятирічного центрбека Бруно Алвеса, повідомляє Глобо. двадцятирічний бразилець недавно продовжив контракт до дві тисячі тридцятого року, в якому прописана клаусула для міжнародних трансферів у розмірі ста мільйонів євро. Очікується, що Бруно отримає виклик до збірної Бразилії у чемпіонаті світу Ю двадцять. А Полісся не може знайти якісних латиносів чи паспортисти рівня Олімпіка п'ятирічної давнини в пріоритеті. Металіст браво. Ну і фінішуємо, друзі, Михайлом Мудриком. Як ви знаєте, Місько любить пограти в ка ес, причому у нього достатньо солідний рівень. десятий рівень Фейси та дві тисячі дев'ять Ело. Один з українських блогерів вирішив оглянути, як грає Мудрик. І під час однієї з каток стався прикольний епізод. Якийсь хлоп привітав Мудрика з перемогою на клубному Ч С і попросив розписатися на сторінці в Steam. Мудрик погодився, втім потім не розписався, бо найпевніше хлоп був з Росії. Мудрику респект. Друзі, ось такі от були новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, підпишіться на канал, поставте вподобаєчку. Почуємось зовсім скоро. Бережіть себе.